Я приїхала в сарахвані, думала, двадцять восьмого вересня в мене день народження, вісімдесят три роки, і думаю, нарядю в сарахван і буду, а, а мене застала, бачите, яка тут стужа. От як остров основався, ми там ета, і там і проживаємо. Получили квартиру. Не побоялися брати на дев'ятому етажі, аби не шумно було, щоб ніхто не заливав. І так вийшло. Жили добре. Добре, жили до війни, до, добре, дуже добре.
А, до війни.
Усе у нас було: і світ, і газ, і вода. Коли от це почалася проблема, тоді от це у нас стали перебої. То два місяці немає електроенергії, то місяць, то газу нема, то води нема. Ми ходили на річку, а там була якась помпа, і ми там точили і з річки таскали. Принесу до під'їзду, а на дев'ятий етаж сижу і реву возле під'їзду. От так мені, бач, як повезло. вісімдесят три роки, я тридцять п'ять років одробила на хлібзаводі. У мене є награди, медалі, орден, у мене все є. І пенсія в мене, сонечко, є. І непогана пенсія, але я все одно страдаю. І тут хорошо, тут і кормлять, і поють, і все. Ну, а я от так не можу піднятися туди, щоб взяти одежу. У мене там є одежа, а я тут гола.